Ну і напередодні увечері світові та українські ЗМІ, зокрема онлайн, рясніли заголовками. На полях саміту Київ та Вашингтон підписали угоду про безпеку. Вона зобов'яже Вашингтон надати Києву широкий спектр військової допомоги. Так, у разі збройного нападу на Україну чи загрози такого нападу американські та українські чиновники, згідно з угодою, зустрінуться протягом двадцяти чотирьох годин, аби проконсультуватися та визначити, які додаткові оборонні потреби потрібні Україні. Окрім цього, США зобов'язуються упродовж десяти років навчати українських військових, розвивати співпрацю у виробництві зброї та військового обладнання, надавати військову допомогу, посилювати обмін розвідданими та підтримувати економічне та енергетичне відновлення.
Ну і за словами Байдена, мета США – зміцнити надійний захист України і її потужності стримування на довгу перспективу. Втім, робитимуть це шляхом відправки військ США до України. Ну і серед іншого, Зе Ес У отримують кілька бойових ескадрилій. Це одна ескадрилля дванадцять-шістнадцять літаків. Йдеться не лише про винищувачі четвертого покоління еф шістнадцять, а також про літаки інших моделей, додав президент Зеленський. Ну і безпекову угоду із США вже назвали найпотужнішою. Вона загалом є продовженням того, що було закладено у попередніх угодах Україною з Великою Британією, Францією, Німеччиною та іншими державами. Водночас саме угода США є найбільш об'ємною та найбільш пропрацьованою в плані деталей, кажуть аналітики. Однак вона не є договором, а носить виконавчий характер. І документ цілком залежатиме від результатів виборчої кампанії та політичної кон'юнктури, яка створиться у першому місяці після президентських виборів США. Існує ризик, що за президентства Трампа вона може мати як стовідсоткову підтримку, так і бути повністю перекресленою.